Всім доброго дня, дев'ятнадцяте липня. Ми сьогодні в місті Надвірна. Йдемо, тут дуже класний ринок, йдемо подивимося, зробимо повний вам ринку, можливо, буде декілька частин, тому що дуже багато є різних тварин. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатися, а ми йдемо робити вам контент. Такі поросятка, перший відділ. Дивіться, бачу, сьогодні поросят є небагато на ринку, але щось вам покажу. Ось так, так що
дев'ятнадцяте число? дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцятого липня ми в місті Надвірна. Дивіться, ось такі поросятка. Скільки тижнів? Шість тижнів десь, так?
Три.
Три тижні?
Три місяці.
А, три місяці. Три місяці їм. Бачу, такі вони трошечки вже підрощені. То три п'ятсот гривень за штуку. Три п'ятсот за штуку. Досить такі гарні поросятка. А трохи було людей сьогодні на ринку також ні? Трохи було людей на ринку?
Мало.
Мало. Так, ось такі поросятка є. Цікавий великий вибір.
Від півтора до дві і пів.
Ціна від півтора тисячі до дві з половиною тисячі. Завжди є поросятка в наявності. Є різні породи. У чоловіка, у чоловіка рекомендую, тому що чоловік завжди свинки прощеплені, здорові.
Буде добре, не переживай.
Кого цікаві такі поросята, можливо, доставка. Номер телефону нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
нуль дев'яносто шість, сімдесят три, вісім нуль, сім вісім нуль.
Телефонуйте. Телефонуйте. Кого цікавить справді гарні поросятка. Є на постійній основі. Чоловік цим, в принципі, плідно займається. Бачите, свинки чистесенькі, доглянуті, жваві, здорові. Що потрібно для повного щастя у господарку. То є ще якісь якісь?
Ні, нема більше.
А оці червоняві, що, що з чимось?
Дюрок.
Чого?
Так.
Гарні дірки такі, бачите. Щось в собі мають. Ось такі поросяточка. Також пишіть, коментуйте, які ціни у вашому регіоні на поросят. Це всі якісь шість, три тижні, та десь?
Ні, п'ять тижнів.
П'ять тижнів. П'ять тижнів цим поросятам. Трохи було сьогодні людей на базарі чи ні?
Трошки, небагато. Я не будеш помаш?
Починає падати дощ. Я думаю, що ми встигнемо все вам показати. Йдемо далі. Так, ось такі ще є поросятка. Сховались ми під парасольку, тому що розпочався дощ. Не знаю, чи, в принципі, ринок є, але напевно, що зараз ринок весь розбіжиться, тому що дощ. Ну, надіємося, що він довго падати не буде.
І ці дані поросятка від півтора тисячі до дві тисячі вісімсот. Ну, такі кросові, бачите, кросові поросята. І ось такі щось підхрещено з петренчиком в собі має. Ну, ці гарні поросята, вони досить гарно набирають вагу. Тому що я особисто для себе взагалі обираю, щоб був помість з петреном ось такі, тому що вони краще, більш такі міцні, вони швидше ростуть чомусь. Ландрас він добре, але ландраса треба довше годувати, він, він взагалі він спочатку росте в довжину, в висоту, потім починає набрати вагу після року часу. Ось так. А ось ці такі вже кросові, петрени, чимось хрещені, вони вже трошки швидше, рівномірно набирає зразу вагу і зразу набирає ріст. Ось так. Такі поросятка. Я надіявся, що сьогодні буде ринок тут краще, більший, але бачу, людей небагато. Небагато і продавців, і небагато покупців. Ось так. Так, в принципі, свинка має спати, має поїсти, має, коли якщо свинка здорова, вона поїла собі, забилася десь в солому і відпочиває. Можливо, ми зараз також на осінь собі візьмемо якісь порося на відгодівлю. Будемо бачити. Ринок падає дощ. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, дощик людей розігнав. Нічого, почекаємо з півгодинки, можливо, годинку почекаємо. Якщо зупиниться, вам ще покажемо далі. Якщо ні, тоді вже будемо завершувати. Ось так. Так що обов'язково дочекайте ще наступних серій. Я надіюся, що дощик зупиниться. Хоча б не зупиниться, а призупиниться. Продовжимо, дощик зупинився. Не повністю, але призупинився. Так, глядачі, наступний відділ ось такий. Дощик трошечки закінчився і ще вам покажу, які ще є поросятка. Дивіться, ось такі поросята гарнесенькі, дивіться, гарно годовані. Видно, що люди доглядають за ними. Яка ціна їх? По чому?
Дві двісті.
По дві тисячі двісті такі поросятка. За штуку дві тисячі двісті. Дуже гарна ціна. Налітайте, забирайте, місто Надвірна.
Скільки ваші малюки?
Дві двісті. Маємо, маємо два кабани.
Кабани чи що, льошки? А що заберуть?
Нема.
І це шкода, що люди не мають телефона, бачите, були би, були би люди, хтось купив. Тому що дуже гарна ціна, льошки навіть по тисячі шістсот віддають. Я думаю, що це би вас забрали би сто відсотків. Але шкода, гарні поросятка і дуже гарна ціна. По тисячі шістсот дуже класна ціна. Ось такі ціни. Так, дивіться, є такі ще поросятка. Лишилося двоє. Забирайте, народ, налітайте, місто Надвірна. Забирайте таких ще двох поросят. По чому ці?
Дві тисячі.
По дві тисячі. Це дві льошки, так? Дві льошки. Ось такі гарнесенькі, ці гарні, кругленькі. Так що, хто десь має локацію ближче біля Надвірної, можете забирати. Дуже гарна ціна і, відповідно, поросятка.
Ось так. Так що, глядачі, ми сьогодні були на ринку в Надвірні. Буде дві частини. Йдемо зараз подивимося по курочках. Покажу вам, що цікаво, що є з інших тварин. З поросятками, в принципі, вже все. Більше поросят немає. Так, дивіться, що по поросятах, в принципі, показав вам все. Багато відділів сьогодні тут немає. Ціни, бачите, більш ніж адекватні. Взагалі, зроблю вам ще раз акцент на цих поросятках, тому що я рахую, що ці сьогодні поросятка самі кращі на ринку. Номер телефону маєте. Дивіться, наприклад, така ця гарна свинка, дивіться, гарна довгенька, льошка, що бомбезна просто. Шустра, швидка, дивіться, супер. Так що, народ, телефонуйте, цікавтеся, зроблять вам чоловік доставку. Якщо більша кількість, можливо, щось домовиться по ціні. Ось так. Так що буде дві частини. Йдемо зараз подивимося, що, що цікавого є на ринку. Всім дякую, хто нас дивиться, дякую, хто підписався на канал. Обов'язково стежте за іншими рубриками, підписуйтеся. Будьте здорові!
Дайте свині.